Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, сказав Фрідріх Ніцше. Всім привіт, я Петро Клічук з вами на зв'язку. Ми продовжуємо розбирати 12 сфер життя по формулі 912. І сьогодні ми поговоримо про проблеми та кризиси нашого життя. Як кажуть багаті люди, купіть собі проблеми. Дуже важливо самому, скажімо так, ставити собі якісь нові задачі і рухатися в щось нове. Тому що якщо ми не робимо цього самі, нас життя заставить, нас життя поставить в такі умови, коли нам потрібно буде це робити, ну, от, і нас заставить рости. Для чого люди ходять в спортзал? Вони ходять туди, щоб себе помучити? Ні, вони ходять туди для того, щоб отримати хороше здоров'я, гарне тіло і так далі. Ну, тоді в людей це все вдається, вони тоді дійсно такі класні. Вау, дивіться, які ми класні, у нас все чудово, все прекрасно. Окей, але вони ж там потіють, вони змучені, да, вони скільки вони там сил прикладають, виходять з спортзалу, вони ледве ноги тягнуть. Хто це бачить? Цього ніхто не бачить. Але в Інстаграм, коли заходиш, дивишся, такий: вау, ти подиви, який він красавчик. Да, красавчик. Тому що, дивіться, ця сфера життя – це та робота, яку ніхто не буде бачити. Цього ніхто не побачить. Також, коли в людини починаються проблеми, людина не хоче, по-перше, їх сама показувати, по-друге, люди не хочуть цього бачити. Ну, тому що ми хочемо бачити всіх. Ти маєш гарно виглядати, гарно посміхатися, мати гарний вигляд, гарний одяг, від тебе має гарно пахнути, ну, ти в тебе все завжди має бути добре. От люди хочуть мати справу з такими людьми. Шостий будинок, шоста сфера, шостий будинок ведична астрологія, шоста сфера, да, тобто по нашій формулі 912, це якраз от є ця можливість. Служіння, от, вчитися служити. Хто хоче комусь служити? Не хочеться нам, правда? А щоб нам служили, о, це хочеться. Да? Але як виглядають ті люди, які служать? Ну, от, ті, хто служить, вони чомусь завжди мають кращий вигляд, вони завжди веселі, радісні. Чому? Тому що вони віддають, вони в стані віддачі знаходяться. Як виглядають ті люди, які постійно приймають, вони завжди чимось незадоволені. Їм всього мало, їм це не підходить, їм це не подобається, і то не подобається, завжди щось не те, завжди щось не так, завжди їм щось не подобається. Не подобається. Чому? Тому що ці люди, вони так влаштовані таким чином. От, тому дуже важливо вчитися служити іншим. Так, це важко, так, це неприємно, але в нас немає інакшого шляху. Далі, коли у нас починається, ну, для того, щоб служити комусь іншому, по-перше, це аскеза, це Сатурн, друге, це Марс. Це потрібно робити постійно якісь дії. Цих дві планети, вони знаходяться в стані невігластва, тому що ми знаходимося в трьох станах: благість, пристрасть або невігластво. То іменно ця сфера життя – це невігластво. От. І коли в людини щось таке в житті починається, всі так фу-фу-фу, фу-фу-фу, я тебе не знаю. Так в тебе буде все хорошо, приходимо, поговоримо. Окей. <laughs> Але ці люди, хто проходить ці всі проблеми, вони досягають потім дуже великих результатів. Один чоловік, він взявся за те, що купив магазин, які було три магазини, які були вже в стані банкрутства. Ну, от вони практично банкрутували, от, не було шансів взагалі їх витягти. Він взявся за ці магазини, розкрутив їх. Зараз це найбільша в Великій Британії, чи в Англії, чи в Великій Британії, не буду казати точно, це з найбільших зараз компаній, яка займається канцелярськими товарами в країні. От, тобто він бере в мінус, піднімає в плюс, бере в мінус, піднімає в плюс. Тому що дуже люди часто, як, наприклад, Ілон Маск, от він зараз розкрутив був свою компанію, підняв Теслу наверх, от, і зараз акції поступово потихеньку починають тухнути, падати. От люди спішать, такі біжать, вау, все, давайте ми зараз купимо, окей. Але є підйом, є спад, є підйом, є спад. От чому дуже важливо, от коли ви йдете на підйом, так, отут якраз підтримати, тому що в цей момент ви маєте здатність рости. От. <clears throat> Далі, коли у нас починаються в житті якісь проблеми, нам про це що? Ми починаємо дуже швидко соображати і нам не хочеться ніякого виду насолод. Почитайте книги по коучингу, про саморозвитку, тренінги всі, які вам всюди будуть розповідати одне. Перестань насолоджуватися, візьмись за роботу. Хто хоче це робити? Дуже мало хто. Дуже мало людей, хто в дійсності вкладається в це, хто хоче з цим працювати. Я це знаю, тому що я постійно з тим працюю, я вже 12 років людей консультую, проводжу різні види мероприємств, різні тренінги, семінари, які постійно люди приходять, всі хочуть якусь таблеточку, там синю або червону. З'їв і все чудово, і більше нічого робити не потрібно. Так не вийде. Так не вийде, тому що потрібно довго та системно над чимось працювати, тоді це дасть результат. Наприклад, як ви хочете отримати гарне тіло, вам багато часу потрібно посидіти в спортзалі. По-перше, багато часу – це Сатурн, він розтягує в часі. Друге – Марс, вам потрібно прикладати зусилля. Тому що я знаю людей, які пішли в спортзал, 3 дні покачались, тиждень полежали, сказали, пішов він в баню той спортзал, я більше туди не ходжу. Розумієте, в цьому наша проблема. Ми хочемо отримати дуже швидкий результат. Так не буде, воно так не працює. Також в житті нас очікують проблеми, і нам з дитинства потрібно вчитися їх вирішувати. Якщо ви не вмієте вирішувати проблеми, наступна сфера життя – це буде сьома, це стосунки. Ну, от, жінка хоче знайти чоловіка якого? Який буде вирішувати її проблеми. Розумієте? В цьому випадку так. Тоді так, вона буде мати чоловіка хорошого, і тоді вони побудують стосунки, в них буде любов, і все буде добре, чудово. Але хто хоче вирішувати хто хоче вирішувати якісь проблеми? Не хочеться. Тому там є якісь певні затики, розумієте? Ну, нам дуже важливо навчитися це робити. Це є частина нашого життя, це є частина нашого росту. Ми не можемо від цього нікуди діватися. В ведичній астрології є три сфери життя, які нам створюють проблеми. Але це і є наша точка росту. І тут важливо зрозуміти, яка це грань. От сьогодні ми говоримо, от в цьому відео я зараз говорю про одну з сфер нашого життя, яка нам створює проблеми та заставляє нас рухатися та рости. Причому це потрібно робити кожного дня.
Наприклад, подивіться на зуби людини. Да, тобто людина посміхається, там, класна така посмішка, супер. От, це то, що ми бачимо вже результат. Але хто бачить те, що людина кожного дня чистить зуби? Цього ніхто не бачить. Розумієте? Цього не видно. Ну, от, людина кожен день щось робить, і ми бачимо тоді результат. Наприклад, гарну посмішку чи гарне тіло прокачане, там кубики на животі, ну, там попа горіхова, да, тобто, як кажуть в народі. Ну, тобто це все звідки береться? Це береться якраз і звідси, тому що от якраз от, ну, це кажу, щоденна, монотонна, достатньо таки важка робота. Але ми нікуди від нього не дінемося. Ну, це потрібно нам робити. Знову ж таки, ми що хочемо? Ми хочемо, щоб отримувати якраз от цей результат. Це я кажу, що через тернії до зірок. Да? Тобто це, ну, це і є якраз цей момент. От. Так само, якщо в народі кажуть, що терпіння та праця все перетруть. Так, перетруть, але потрібно терпіти та потрібно працювати. Знову ж таки, треба враховувати перша сфера життя, це в попередніх відео те, що говорив. Потрібно врахувати вашу особистість. Тому що, наприклад, як я записую багато контенту. Так, воно, звичайно, вимагає від мене дуже багато сил, багато енергії, так, але я це роблю. Чому так відбувається? Тому що я люблю цю справу, мені подобається створювати щось, якийсь контент, створювати якісь програми. От, мені подобається, коли люди ростуть, я бачу їхній ріст, як вони на моїх очах ростуть, і мені хочеться ще більше в них вкладатися, щоб вони росли ще краще і скоріше. Розумієте, це дійсно дуже сильно допомагає. Так, я це роблю. Ну, і так, я дуже багато там, ну, бувають дні, коли я можу працювати по 14 годин, бувають періоди, коли я можу працювати без перерви. Але я не стомлююсь морально, тому що чому? Я люблю цю справу, розумієте? Ну, якщо людині, наприклад, мені деякі речі говорять, там потрібно постійно робити, я їх не роблю, я їх не робив, не роблю, не хочу і не буду робити. Ну, тому що це не моя, скажімо, ну, не моя частина життя, це не є та частина, яку я готовий робити. От, я, наприклад, знаю людей, я можу почитати якусь історію, але я знаю жінку, яка може сісти в книжки і не вставати там 2 дні, розумієте? Там була така історія, що вона там ніч пропустила, така на другий день, ой, а де я? <laughs> Тобто вона занурилась настільки сильно, розумієте? Ну, тобто випадки, ну, є різні, як сказати, грані нашого життя, розумієте? Також, дивіться, сюди буде відноситись, от ми говоримо, там підтримка тіла, да? От, кожен день правильно харчуватися. Ви подивіться, що таке нормальне харчування, подивіться на те, що ви їсте. Можливо, дійсно ви їсте корисну їжу. Але скільки таких людей, які їдять якісну їжу? Добре, що зараз більше, все більше. Ну, перше, слава Богу, що у нас є можливість їсти, що у нас дуже багато зараз можливостей до їди. Ну, от, і ми маємо великий вибір.
Наступний етап, звичайно, це йде, а що їсти? І це має бути якісна їжа, яку ми будемо їсти. Нам важливо цю їжу їсти, розумієте? Ну, тому що наше тіло – це як мотор, розумієте? Якщо ми туди закидуємо гайки, то він просто зупиниться. Ну, мається на увазі якусь там їжу, яка нам шкідлива, розумієте? Якщо ж ми даємо їжу, яка нам корисна, так, тоді це дасть нам хороші результати, і ми тоді зможемо харчуватися, ну, тоді наше тіло буде функціонувати нормально. Так що так. Надіюся, до вас доніс важливість цієї сфери життя. Ще раз кажу, вона проблемна, вона створює нам проблеми, але це і є здатність наша стати сильнішими та вміти вирішувати ці проблеми. Так, тоді нам це буде допомагати. Якщо ж ми цього не робимо, у нас будуть складнощі в житті. Ну, тут немає нічого дивного. Дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.